А як ви думаєте, як відбувається автоматизація певного звуку, якщо ви вже навчилися його промовляти, а потім вам необхідно вживати його у потоковому мовленні? Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Тож, як автоматизовується звук у потоковому мовленні? Моїм учням часто здається, що просто необхідно вивчити певну кількість слів із цим звуком, які вони уживають повсякчас. Проте це хибна стратегія. Насправді вам необхідно засвоїти певний паттерн, звичку поведінки, яку ви будете застосовувати у тих чи інших словах. Тож немає сенсу зазубрювати наново усі фрази, які ви вживаєте в мовленні, достатньо просто активно використовувати звук у різних позиціях. Тож автоматизовуйте звуки з насолодою.